Не знаю, чи можна, чи нельзя таке показувати, но е, знайте, що ви можете поїхати в Литву на м'ясокомбінат. На такі вакансії ми не влаштовуємо людей, от саме на такі процеси. Ну, там може бути от такі, такі процеси. Я от краешком покажу. Понятно, тут делають чоловіки. Е, вот, е, це куриний, ну, це завішання курей, просто страшний, страшний, короче, процес. Я секундочку, все, більше не буду сам дивитися і показувати. І от е, є такі агенції, які ви їдете на упаковку філе, допустим, куриного і так далі. І жінка попала на завішання курей у цих. Тобто вони їдуть такі парами обдаті, кури такі на полусонні, на полумертві, на полуживі. Ось, і ви їх берете за ніжки і в цю штучку <laughs> ставите, ну, завішуєте. І вона казала, що по чотириста п'ятдесят курей вона делала за смену. Ну, така ужасна, короче, робота. Це від тих агенцій, які от, ну, я не буду називати, щоб не робити рекламу, але такі роботи є. От, е, ми влаштовуємо пом'якше, і я сразу людям кажу, які вони будуть робити процеси, і все. Не то, що хвалюсь, ну просто попереджу, що вам можуть розказувати одне, а можете попасти на цей процес. І, ну, на такі вакансії ми не влаштовуємо.